Так, друзі, привіт. Ідемо, скосимо трошки сіна. От. Там уже має бути косілка. Щось там вже почали трішки косити. Я мав його на днях косити, бо передають дощі. От, але думаю, чоловік каже, я тобі вже там півтора метра покоса зложив, не твоє. Типа, ну, <laughs> то вже коси все. То йдемо глянемо, що він там буде косити. Подивимося, яка травичка у нас. Так, я так поняв, що оце він. Нам давали, мабуть, шістдесят сьомий мій, да. От. Значить, будемо косити. Це вже півтора покоса, чи скільки він тут скосив, казав. Подивимось. Блін, ну на дворі такий вітер, я не знаю. Шумить. Ужасно. Коротше, погода у нас така собі. Не сказати, що супер. Тим більше на завтра, післязавтра передають дощі, дивився. Та й не дуже хотів я його косити, щоб воно лежало, підмокало. Бо його за два дня не висушиш. Це раз. Ну, але таке вже нікуди не дінеться, тому хай косять уже. Ідемо глянемо, яке воно там взагалі. Ну, трава така собі не дуже, я дивлюсь. Густа. Вроді би й дощі були, але все одно воно не наросло. Таке, як мало б. Того року навпаки навіть більша була б трава, я навіть сказав.
Кого є участки,
Її номера є, я сам.
то вона, то вона би до вас би позвонила.
Слухайте, я ну хай хлопці за корові гроші постійно збирала. Ну, я.
Це мати збирала.
Здрасте.
Ну я мати збирала завжди.
А в нас на вулиці. Я за корови постійно збирала.
А, так дівчинка може і не робила, там не подивилася.
Робила, робила.
Так, ну так швидко скосили, що я типу не встиг щось зняти вам. Коротше, таке во якийсь. Вітруган, звісно, не знаю, чи щось чутно буде взагалі. Коротше, отаке от. Тут така ріденька травичка. Ну, але яка є. Йдемо, візьмемо колочки нові, позабиваємо, бо, блін, поламали всі колки, там, де з номерками сінокосу. Взяли, позбивали косілкою, блін. Там фіг понаходиш, де твій сінокос. Лелека є, ще один є. Що ти, Жорик? Так, друзі, Жорик, бачу, п'є. Вдув води трохи і корму з'їв трохи. Короче, походу буде з нього діло. Положив я йому ще трапіка, бачите. Сіна кинув, думав, буде, може, сіно хоч що-небудь їсти. То він взяв, подстелився, хитрий. Не дурной чоловік. Нос уже якийсь чистий стає. Помився трохи в консерві, треба йому свіжий знов залить. Може, тиє сльози і соплі хоч перестануть. Ну і кліщ вушний саме теж таке паршиве. Тому Жорик поки так. Так, взяв, бачите, палочки, кияночку, йдемо трошки заб'ємо колочків, щоб наш участочок не загубився. А ну, всякі гною, дивіться. Хо-хо-хо. Міндобриво. Так, треба забити колочки, бо повитягують, блін. Бачите, тут є. От, але що ж як воно випадає? шістдесят сьомий. Зараз запишемо теж.
О. Угу. Так, ідемо ще на той край, теж позабиваємо, щоб бачити, де наші. Так. Йдемо. Позабиваємо, блін, скільки вороняча, я довбу. Ось це. Ну так, позабивав, бачите, два високих палика. То що ж того маленьке там? Хер поймеш, де воно, дивіться. Така пародія, поламали косілками. От і все. Коротше, йдемо звідсіля. Хай підсихає ці покоси. Я думаю, що сьогодні он чотири часа дня вже. Нема смисла його повертати. Я думаю, завтра зранку чи там в обід прийдемо і розкидаємо покосики. Бо, можливо, ще навіть дощ буде, передає. Тому ну його в баню. Хай підсохне зверху трішки і буде лучше. Так що отак от. Всім пока. Кстати, з'їв корм майже весь, досипав ще йому грам сто п'ятдесят. От, приніс йому пару веток верби, теж їсть. Воду поміняв, знову трішки випив. Ну, красавчик прям, да? Жорик. Ти Жорик?